Всіх вітаю, з вами Марія, і бачите, отут от бік кіцьки Аліси прийшла до нас. І наша щоденна рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Тож давайте розглядати. Відео завжди виходить, це я пояснюю для нових людей, виходить ввечері о 17 годині, щоб ви подивились, щоб ви встигли щось там, може, треба вам обміркувати, до чогось підготуватись. Відео бачите сьогодні, але воно на наступний день для вас. Тож, давайте роздивлятись, до чого вам готуватись в вашому особистому житті. Угу. Слухайте, а тут для вас якусь таємничку буде розкривати людина. Нам тут показаний король мечів. Ну, це може бути для когось з вас і вчитель, і лікар, і, наприклад, нотаріус, юрист, тобто людина, яка працює з законами, людина, яка носить форму. Це може бути і робітник якийсь, ну там ремонт якийсь робить людина. Це, знаєте, як людина якусь ситуацію, в якій ви могли вагатись. От ви щось там, наприклад, собі там щось розумієте, але не впевнені. Чи підозрюєте, але не знаєте точно. От просто день прояснення, день, коли вам відкриється якась таємниця. Вже ви будете там розуміти, може ви прийдете з питанням до людини і, поспілкувавшись, це може бути людина, яка в кабінеті десь працює. Ну, ось таке. Це, знаєте, вдале для вас буде спілкування. Тобто ви проясните якусь свою ситуацію, яка вас цікавила. Любовна сфера. Давайте тут побачимо, до чого вам тут готуватись. О, бачите, той самий виходить. Тож для когось з вас дійсно там, може, у вас стосунки з такою дуже, ну, скажімо, ну, такий, знаєте, він у вас строгий, він такий дуже рішучий, він такий завжди все планує наперед. Тобто таку людину, ну, дуже так і не схопиш так, ну, зненацька. І дивіться, любовна сфера тут взагалі-то не дуже. Тут ситуація, о, тут у нас ще й ховається король жезлів. Це може бути і та сама людина, знаєте, от спочатку він холодно сприймає якусь ситуацію, він її обмірковано так з вами Ну, розмовляє, там, роздивляється ситуацію. Потім починаються оці «я тобі докажу», а потім взагалі може все так завершитись, бо взагалі людина так розбушується, таке буде відтворювати. Ну, тобто, будьте обережні, такий собі день в любовній сфері, не найкращий. Взагалі, по енергіях, ну, по таких картах взагалі можна розірвати стосунки. Якщо у вас нема цього в планах, то я не знаю, як, може, в рота води наберіть <laughs> і не дуже спілкуйтесь, чи може взагалі щось там, ну, якось, ви ж знаєте людину, ви ж знаєте, як можна відволікти людину від такого настрою все ламати та крушити. Давайте роздивлятись роботу. Що до яких подій вам готуватись в роботі? Тут все класно. Тут дійсно все класно. Тут король Пентаклів – це може бути колега ваш, це може бути керівник ваш. Взагалі-то для когось з вас це, знаєте, як якась омріяна ситуація, яка <laughs> завершується грошима. Чи ви зарплатню отримаєте, чи ще й краплинку додадуть, ну, нібито якийсь там бонус наприкінці року. Взагалі-то непогана ситуація, але ж дивіться як. Це може бути, от знаєте, десь вам не вистачало балансу, десь ви там мріяли про збалансованість ситуації. Ото в той день воно і може бути. Коли ви можете там щось з людиною обговорювати, якісь там будуть, може, пропозиції звучати, ну там обирай, там, може, отак тобі буде краще, може, це тобі підійде. І це може бути для когось як додаточок до зарплатні, коли вам щось накинуть по роботі, але це щось буде копійчиною підтримано. Може бути і така ситуація для когось з вас. Давайте подивимось, до чого вам готуватись, бо це треба прийняти в своє життя. Давайте.
Угу. Отаке. Ну, такий собі день, знаєте, от буде через що похвилюватись, буде у вас тема. От знов таки, король жезлів. Дивіться, от якийсь чолов'яга буде в цей день щось вам нерви робити. Це може бути і дитина ваша, наприклад. Знаєте, коли якась ситуація просто от знеструмить, так скажімо. Бо щось вам, знаєте, от, ну, щось таке викине, що ви от просто от і що тепер робити? От, знаєте, давайте трошки я тут уточню. Для когось навчанням буде ситуація, для когось це, знаєте, як щось в жертву принесе. От чимсь він, ну, чимсь буде жертвувати. Знаєте, від чогось може відмовитись людина, і ви не будете розуміти, а чого, що тепер, і що тепер. Не буде контролю над цією ситуацією, не буде такого, знаєте, що от людина обміркувала спочатку все. Це якось, знаєте, це затягує його ситуацію, затягує, ну, звісно ж, і вашу теж, але ж певним чином це і врівноважує ситуацію. От знаєте, коли людина, може, і не було часу з вами там, ну, скажімо, поспілкуватись, порадитись в цій ситуації, тож приймав рішення, як було. Воно вам геть дурним може видатись це рішення, але людина, ну, на щось там собі розраховує, якось вона ж бачить цю ситуацію. Тобто приймайте вже, ну, <laughs> вас як перед фактом буде ставити, і вам просто прийдеться прийняти цю ситуацію. Вона на деякий час, тож підлаштовуйтесь. Давайте розглянемо, до чого вам приготуватись, бо треба буде відмовитись від чогось. От, давайте розглядати. Угу. Дивіться, ну, я так розумію, що це продовження попереднього рядочку. Бо дійсно тут дитячі енергії або енергії когось з родини. Знаєте, от хтось з родини дійсно буде робити вам нерви. Король Пентаклів нам на дні колоди показаний. О, так вам видно. Це може бути чоловік, може бути хтось от дійсно з родини, не чужа людина.
Якась ситуація, яка от вщент розіб'є якісь плани, якісь, ну, от, знаєте, ну, спокій припинить. І дивіться, як воно не виглядає як щось дійсно погане, воно посилить вас, людину в ситуації. Це, знаєте, коли рушиться те, що вже не працює, що не дає ніяких гарних результатів. Це, знаєте, як, ну, взагалі-то все ж, от дивіться, ціла колода, оце початок, а це все, що пройдете. І чим завершиться, воно непогане. Карта дуже сильно лягає, дуже, знаєте, впевнена. Тобто людина буде себе почувати потім, як все завершиться, буде почувати себе, ну, дійсно впевненіше, ніж це, знаєте, коли людина може відмовлятись від чогось, що дійсно більш не працює. От він не бачить в цьому сенсу, він не бачить, ну, скажімо, подальшого просування, щоб воно працювало і далі для нього. Ну, тобто хвилюватись, я ж не скажу вам, не хвилюйтесь і ви перестанете. Ви хвилюватись будете. Але ж знаєте, що ситуація, вона так підлаштовується, що це заради посилення. Тож тримайтесь. Чого вам не оминути в цей день? Давайте це будемо розглядати. Чого вам не оминути? Угу. Ну, це все про те саме насправді. Дивіться, от дійсно, ситуація з родичами, в якій ви насправді не хотіли б приймати участь. Ну, наприклад, там щось в вашій родині відтворюється, якісь там розмови, якісь там, може, пересування. Вам би не хотілося приймати участь, вам би не хотілося, наприклад, десь їхати, може, і бачитись не дуже б хотілося би з людьми, може, там, ну, якось там, знаєте, навіть на телефонні розмови не хотілося б відповідати. Але ж це, будьте готові. Це або до вас приїздить хтось, або вам треба буде ну, їхати кудись. Це, знаєте, як насправді ситуація дається. От вона буде проінформована вас буде. Це не буде зненацька, це буде по домовленостях. Але ж Воно непогане. Ну, воно дає прорив в якихось там ваших справах. Це, наприклад, якщо, може, щось у вас там відкладалось, там, може, щось ви вже планували і там переносила людина, і вам вже і не хочеться. От ви були налаштовані на якусь зустріч, наприклад, в певний день, ви підлаштовувались під той день, а в інший вам вже і не дуже так. Але ж все одно воно буде контрольоване. Це не буде так, що там вам телефонують і кидай все, і давай зустрічаємось, давай там ми заїдемо. Це якось воно буде вами контролюватись. І давайте розглянемо порада від вищих сил для вас на цей день. Порада. Угу. Угу. Ух ти, який у вас сильний день буде, і він кармічний буде. Це, знаєте, для когось ви будете розв'язувати кармічні узли, а здебільшого нові нав'яжете. І дивіться як, щоб не зайти в нові вузлики, контролюйте свої емоції. Будьте більш людиною, яка врівноважена в цей день. От не судіть нікого, не треба, бо розсудить життя людей. Не повчайте зайве нікого, особливо, якщо вас не спитали. От якщо людина питає, як ти вважаєш, чи, а як тут робити, то тоді так, вам розв'язані руки і, скажімо, у вас пряма дорога вчителювати. Але ж якщо людина, навіть якщо ви бачите, що людина робить помилки, це її уроки. Це те, що людина повинна прожити от своїм досвідом. Розумієте, якщо ви втрутитесь і людина не отримає цей досвід, то ви ж розхитаєте той баланс, який відтворювався для людини. Ви і людині розхитаєте його, і собі, і нав'яжете собі нові кармічні вузли. Я вважаю, що воно так зрозуміло, правда ж? Тож, все, на цьому я всім дякую, всім вам бажаю гарного дня і гарних виконань. Хай все, що буде відтворюватись для вас в цей день, принесе вам велику користь і налаштує вас на краще життя. Бережіть себе, будьте здорові, ви, ваші рідні, близькі, і хай все буде добре, а навіть ще краще. Тож побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!